Pause Keywords with Costly CPC. Даний вид оптимізації пропонує поставити на паузу ті ключові слова, у яких занадто висока вартість кліка. Це працює наступним чином. Вираховується, яка допустима вартість кліка з урахуванням поточного відсотку конверсійності у вашій рекламній кампанії. Наприклад, ось у нас є ключове слово, друге в нашому списку, вартість конверсії в даній кампанії складає 8 доларів і 60 центів. Для того, щоб нам отримувати конверсії по такій ціні, потрібно кліки отримувати по ціні 15 центів. А наше ключове слово, цей приклад, дає нам кліки ціною 52 центи. Особлива цінність цього виду оптимізації в тому, що, наприклад, по даному слову ще не було великої кількості витрат, воно могло не потрапити в поле нашого зору. Але при цьому сервіс уже помітив, що кліки занадто дорогі. Це слово може в результаті давати конверсії, але як мінімум на подібні слова є сенс звернути увагу.